Давайте,
Вже
Добре.
Не
Кому? Ні, ні, ні. Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Знову здравствуйте.
Да.
То ми, ми закриваємося, наверное.
Зараз ще Тетяна Дмитрівна має прийти.
Татьяна Дмитриевна, что просыпается?
Да?
Да.
Она перший порядок контролю доповідає.
Твої бумажки. Порушення залізничного сполучення.
Все. Боже, що такий холодний. Грійся біля батареї. Вони гарячі.
Доброго дня.
Ну да.
Гарячі?
Ну, тепленькие хорошие, да. Не горячие.
У нас же зима має початися на вихідних.
Знову, знову.
Да.
Да, щось там передавали.
Може, принести якусь цей?
Тож
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
закуску?
Закуску? Паша, там я їй наділа на
Хорошо, да, да. Да.
А у нас видеофиксация когда мы включаем.
А,
Ну да, я что забываю, что видеофиксация. Оно фиксирует?
воно включено.
Да, да.
Хочу передать привет всех где.
Е, ми можемо розпочинати?
Да, думаю, ви.
Да? Мо- можемо? Все, все є. Е, розгляд питань порядку контролю е, про хід виконання антикорупційної програми Жмеринської міської ради на двадцять третє двадцять сьоме роки доповідає Тепла Тетяна Дмитрівна, начальник відділу з питань запобігання корупції та контролю за додержанням законодавства про конкурс.
Я надала депутату.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви знаєте, у нас діє антикорупційна програма з двадцять третього року. Хочу прозвітувати про хід виконання у двадцять четвертому році цієї програми. Як у нас передбачалася, програма досить активна і жива. У нас визначено чотирнадцять функцій, з якими ми працюємо, і п'ятдесят дев'ять корупційних ризиків, визначено сто вісімнадцять заходів впливу.
І саме по цим розділам і напрямкам працюють всі управління та відділи та комунальні підприємства. Про хід виконання програми звітують всі двічі в рік, це в червні і в грудні. Ось в грудні прозвітувало двадцять два управління і відділи, комунальні підприємства, сорок вісім організацій. Цей звіт розміщений на сайті міської ради, в електронній таблиці Excel, і детально все розписано, хто і які заходи виконав, з ними можна познайомитися всім. А основне я скажу про те, що в цьому році, в двадцять четвертому році у нас були затверджені на виконання програми правила етичної поведінки. Раніше у нас був кодекс, але ми його оновили і зробили більш сучасні правила. Також затверджений порядок організації роботи з повідомленнями про можливі факти корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень. Це мова йде...
Добрий день, вибачте, будь ласка.
Доброго дня. Це мова йде про те, що ми затвердили порядок, як користуватися єдиним порталом повідомлень про корупцію. І визначили саме цим порядком, що саме єдиний портал повідомлень є нашим внутрішнім каналом повідомлення про корупцію. Також у нас багато роботи зроблено нашим відділом комунікаційним по відкритим даним. Затверджений порядок, перелік і загальні вимоги, які мають бути доступні для всіх громадян і оприлюднюватись у формі відкритих даних. Також розроблений план дій по відкритим даним на двадцять четвертий — двадцять шостий рік, щоб поступово чим побільше висвітлювати інформацію. На офіційному сайті міської ради у нас запроваджено два нових розділи – це комунальні організації і депутатська діяльність. Теж висвітлюється інформація, бо, як ви знаєте, чим більше інформації ми даємо, тим менше нас будуть звинувачувати в корупції. Також в міській раді впроваджений електронний документообіг, продовжує впроваджуватись АСКОД, який теж є одним із заходів антикорупції для того, щоб покращити документообіг у міській раді. З просвітницькою метою в міській раді у нас було розміщено на сайті двадцять три інформаційних статті антикорупційного спрямування. Наші працівники, сто десять працівників і п'ятдесят два працівники комунальних організацій пройшли і отримали сертифікати на сайті НАЗК «Зрозуміло про конфлікт інтересів», підвищили свої знання. Також була організована робота по навчанням для тих працівників, які займаються закупівлями, знають, хто такий контрагент, з ким ми заключаємо договори. Пройшли у нас тринадцять посадових осіб і тридцять два комунальних підприємств. Нашим відділом було надано п'ятсот двадцять вісім методичних та консультаційних допом-, надано методичну та консультаційну допомогу п'ятсот двадцяти восьми особам. Проведено двісті дев'яносто один Моніторинг проєктів рішень виконкому та сесій. вісімнадцять інструктажів проведено з новопризначеними працівниками. І взагалі про виконання програми прозвітували, що у нас вісімдесят два відсотки виконано нашими управліннями та відділами, шістнадцять частково виконано, два відсотки не виконано. Засідала робоча група у нас тридцятого січня двадцять п'ятого року. В цій робочій групі є у нас і депутати, і громадськ-, представники громадськості, і представники міської ради. І цією робочою групою було визначено ті, ну, проаналізована та робота, яка зроблена, і визначено, які напрямки роботи не зроблені по антикорупційній програмі, але є дуже важливими. І до таких відноситься це підготовка і затвердження містобудівної документації по архітектурі, також порядок здійснення внутрішнього аудиту, який не виконується в міській раді, кодекс етики міського голови та депутатів Жмеринської міської ради у новій редакції, яка вже застаріла, немає у нас нової. Також це положення про надання платних медичних послуг і ряд порядків по освіті, які, наприклад, регулюють відносини в сфері освіти, порядок проведення конкурсного відбору, це вже кандидатів, те, що стосується нашого відділу кадрів, роботи з персоналом. Теж у нас не розроблений, але наскільки дівчата прозвітували, що е, чекаємо нового закону, і тоді вже будемо розробляти ці всі порядки про конкурси відповідно до і, і по преміюванню так само, відповідно до нового законодавства. Ну, одностайним голосуванням робоча група проголосувала, що дев'яносто відсотків в середньому завдань виконано. Під час цієї робочої групи були проведені анонімне анкетування, і так скажу вам інформацію, для, як підітожену. вісімдесят вісім учасників робочої групи вважають, що керівництво Жмеринської міської ради демонструє активну позицію на підтримку основних цінностей організації, в тому числі з питань запобігання корупції. вісімдесят один учасник вважає, що обсяг інформації, яку висвітлює міська рада, є повним та актуальним. Також члени робочої групи, на свою думку, висловлювались, де вони вважають, які напрямки роботи найбільш корупційними. п'ятдесят відсотків учасників висловилися, що такі корупційні схеми можуть бути під час, ну, нерухомості, земля, приміщення. Також п'ятдесят відсотків повідомили про житлово-комунальне господарство, в освіті, в медицині тридцять один відсоток, в соціальних послугах тринадцять відсотків і адміністративні послуги шість відсотків. Така от статистика. Ну і за результатами організації антикорупційної діяльності у двадцять четвертому році наш виконавчий комітет Жмеринської міської ради був відзначений дипломом та подякою НАЗК за позитивний досвід роботи в розбудові доброчесності і запобіганні корупції. Це нам було дуже приємно.
Зрозуміло.
У мене все, можливо, якісь запитання.
Дякуємо за вашу роботу. Дякую, питань нема.
Дякую. Давати вам звіт, чи мають бути?
Е, Про затвердження звіту про виконання бюджету Жмеринської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Поверхня Галина Григорівна, начальник фінансового управління.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. Трохи він затягнувся, я маю в виду е, розгляд його, але разом з тим ми маємо його розглянути. Хочу довести до вашого відома, що по доходах бюджет виконано на сімсот шістнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят одну тисячу двадцять гривень дев'яносто чотири копійки. І по доходах в цілому забезпечено виконання на дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. В тому числі доходи загального фонду становлять шістсот п'ятдесят мільйонів дев'ятсот сім тисяч двісті п'ятнадцять гривень вісім копійок і виконання загального фонду забезпечено на сто два і сім десятих відсотка. Що стосується конкретно власних наших доходів, це податки і збори, то ми отримали більше як чотириста сімдесят мільйонів гривень і виконання забезпечено на сто три і вісім десятих відсотка. Якщо брати в розрізі всіх джерел доходів, то лише податок на землю, екологічний податок і держмито, що не забезпечено виконання. Всі решта ми маємо е, планове забезпечення і понадпланові надходження. По е, доходах спеціального фонду м, маємо виконання шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі вісімсот п'ять гривень вісімдесят шість копійок. І забезпечено виконання на сімдесят вісім і чотири десятих відсотка. І я поясню, чому тут такий низький відсоток, тому що ми не отримали планову субвенцію із державного бюджету, яка мала би бути спрямована на е, забезпечення кредитної програми, яка стосується відновлення України. Ми мали два об'єкта, це школа номер п'ять по Короленка і вулиця Соборна. Ми недоотримували тридцять п'ять, біля сорока мільйонів цієї субвенції, тому е, такий відсоток. По видатках е, необхідно затвердити звіт в сумі сімсот три мільйони вісімсот десять тисяч сімсот дві гривни вісімдесят дев'ять копійок. І по видатках, це в цілому по бюджету, забезпечено виконання на дев'яносто і сім десятих відсотка. В тому доволі непоганий відсоток, в тому числі видатки По загальному фонду становлять п'ятсот вісімдесят один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч сто двадцять дев'ять тисяч вісімдесят шість копійок і видатки забезпечені майже на дев'яносто п'ять відсотків. Видатки спеціального фонду становлять сто двадцять один мільйон вісімсот дев'яносто одну тисячу п'ятсот сімдесят три гривни і три копійки. Виконання забезпечено на сімдесят п'ять і дев'ять відсотка, знову ж таки пов'язано із недонадходженням е, цієї субвенції із державного бюджету. Е, Ще раз хочу наголосити, що е, виконання у відсотковому значенні доволі таки непогане. Що нас підвело, відсоток був би значно більший. Ви пам'ятаєте, в кінці року ми отримали двадцять один мільйон дотації, яку ми спрямували на резервний фонд, відповідно, ми її не використовували. Планові призначення є, фактично виконання нема, відсоток падає. І ми отримали п'ять з половиною мільйонів субвенції, знову ж таки, до спеціального фонду. Це було кошти на харчування дітей. Ми її отримали двадцять сьомого грудня. Тобто планові призначення є, виконання нема, тому відповідно відсоток. Ми до проекту рішення додали вам пояснюючу записку, додали в табличному варіанті планові призначення і виконання як по доходах, так і по видатках. Тому, я думаю, ви будете мати змогу більш детально ознайомитися. Якщо щось не зрозуміло, кажіть, я розкажу.
Галина Григорівна, дуже дякуємо за вашу роботу. Я думаю, що нам все зрозуміло, а тим паче ви будете ще на кожній е, комісії це розповідати і на сесії, якщо будуть питання, то вам все дадуть.
Да.
Дякуємо.
Будь ласка, я ще хотіла лише тільки сказати, що на цю сесію, ну не на вашу комісію, але на сесію будуть виноситися ще рішення, що стосується бюджетної сфери, це внесення змін до бюджету, два проекти рішень про надання дозволу на передачу міжбюджетного трансферту, то, що буде стосуватися сил безпеки і оборони, бюджетний регламент. Ми вам пропонуємо розглянути і... І що ще? І, мабуть, все.
Прекрасно.
Мабуть, що все. Добре, дякую вам.
Дякую, дякуємо вам. Дякую. Що у нас, Оксана залишилось?
Е, що це? Оксана Васильівна. Вона вийшла, хотіла зателефонувала. Да, зміни до виконкому, може, Ірина.